Чому агродрони так повільно просуваються на агропросторі?
Дивіться, на агропросторі дуже все повільно, все дуже повільно просувається. Я пам'ятаю 15 років тому, коли починалися ці всі точні землеробства, коли з'являлись там автопілоти і так далі. Там трактористи такі саботажі устраювали, що просто. А тепер сьогодні попробуйте забрати з трактора автопілот. Те саме з агродронами. Ну, то якби ринок з'явився 3 роки тому. Аграріям, як правило, просто, ну, не до інновацій, бо є багато таких іменно питань, штатних проблем. Через 10 років, ну, у кого не буде там агродрона, це будуть якісь там, ну, вибачте, лохи там, <laughs> чи як це назвати. Ну, це типу як зараз, у кого нема там нічого із точного землеробства, там, ні там якоїсь програми там FieldView Cropio, ні там сівалки якоїсь там з точним цим, тобто, ну, які там ще на СЗшках сіять, на КАМАЗах, там на МАЗах щось возять і так далі. Ну, якби є, звичайно, і така категорія людей, ну це не наш цільовий клієнт. Наш цільовий — це продвинуті аграрії, ті, хто там вміють користуватися там айфонами, ютубами і так далі, ті, хто можуть щось десь загуглити, почитати, там розібратися.